Які ми приймаємо рішення, коли на ділянці достатньо високо стоять ґрунтові води? Достатньо високо — це буквально десь на 30-50 сантиметрів, але прям вода виходить вже як з джерела, по-моєму, на рівні 1 метр. І так, у нас є ось така прекрасна, чудова земельна діляночка, з цієї сторони ліс, а в кінці ділянки протікає невеликий струмок. Ґрунтові води, як я вам сказав раніше, тут достатньо високі. І що ми тут плануємо? По-перше, ми хочемо, ось бачите, де у нас рівень дороги, достатньо високий. Ми хочемо це все підсипати. Наступний етап, коли ми проєктуємо проект будинка мрії, ми відразу ці дані всі беремо до уваги та проєктуємо правильний фундамент, на якому має розташовуватись майбутній будинок. Ці дані нам потрібні в першу чергу для того, щоб знати, які тут ґрунти та який рівень ґрунтових вод. Такий тип ділянок є зазвичай недорогими, але ось ця підсипка зазвичай.